Слава Україні! На Покровському напрямку в населеному пункті Андріївка та його околицях продовжує міцно тримати оборонні позиції сорок шоста окрема аеромобільна Подільська бригада десантно-штурмових військ Збройних сил України. В період з п'ятнадцятого по двадцять перше червня дві тисячі двадцять п'ятого року наші побратими відбили тридцять п'ять ворожих атак. При цьому російські окупанти втратили сто чотири піхотинці, сто тридцять п'ять Б П Л А типу «Мавік» та Еф Пі Ві, чотири одиниці мототехніки, дві арт-системи та один засіб спостереження та розвідки. В боях з російськими окупантами особливо відзначилися такі військовослужбовці нашої бригади. Це сержант Калитка Андрій, солдати Дем'яненко Тарас, Щербак Максим та Косенко Сергій. сорок шоста бригада продовжує гідно виконувати завдання із захисту країни, тож не будьте осторонь і ви, підтримуйте нашу бригаду і разом до перемоги!